Я рада вітати вас на своєму каналі. Давайте подивимося, що вам треба зробити в травні для здійснення вашої мрії. Що вам треба? Ой, скільки страхів, сумнівів, якихось думок, хвилювань. Ви в це все вже з головою занурилися. Переварюєте оці всі думки, можливо, хвилюєтесь про перспективи, чи варто, чи що це дасть, чи що вам робити. Можливо, хвилюєтесь про те, які наслідки будуть, а вам говорять, що це все треба завершувати. Завершувати ці всі думки в голові, закритися від своїх страхів, сумнівів і прислухатися. Прислухатися до, <laughs> цікаво, прислухатись до того внутрішнього вогника, який направляє вас до здійснення вашої мрії. І тоді ви отримаєте бажане, перед вами відкриються можливості, ви отримаєте те, що чекали. До речі, допомога може з'явитися якась, хтось вам допоможе або ж якоюсь порадою, підказкою, чи, можливо, навіть чимось матеріальним. Але ж все-таки оцей місяць його треба побороти. Залишайте ваші думки в коментарях, а для розгляду вашої ситуації я залишила контакти в описі під цим відео.